На букву К. Але речі не мають повторюватися. У вас одна хвилина. Але треба трошки зігнутися, подивитися, може щось є під стільчиком, під столом.
Богдане, Богдан, бери камеру. Камера.
Камера.
Час вийшов, просимо піднятися на сцену.
Камера.
Час вийшов, прошу піднятися на сцену з тим всім, що ви знайшли.
А вона знімає? Вона знімає?
Діана! Діана!
Діана, Діана! А на яку, а на яку букву нам треба? Бодя, тато дав мені ключі. Дай мені камеру. Камера.
Я маю
Від, відкрути. Тримай ту, я палку зніму. Та мені незручно.
Каблучка.
Каблучка.
Ні, ще нічого не робіть, ми порахуємо спочатку, скільки вони принесли, а потім ви виходите і ми.
Кульок резко беріть.
Будь ласка, порахуйте, скільки речей ви зібрали.
Нам треба кульок, хтось має кульок.
Є, двоє кульок. Там всіх взяв, всіх взяв.
Перше, капрони, ключі,
У мене каблучка.
копійка, карточка кредитна, колечко, кульчик, купюра, конспект, кульок, камера, квітка, кубик, коралі, кросовок, кошельок, кулька, крем, ковпачок.
Знімайте хтось кульчик.
Конструктор, кошик. Вже ключі є. Коло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять речей зібрали.
А чого нам не... Кріплення! Камери!
До дев'ятнадцять.
Кріплення!
Двадцять, двадцять речей зібрали на букву К.
Кріплення! Кріплення!
Дякую. Прошу зібрати всі речі на, назад і сісти за своє місце.
О, Бодя, молодець!
Запрошуємо команду дев'ятого Б класу на сцену.
Та в тебе білі.
Та.
Речі немає?
О, типа кріплення і...
Отже, рахуємо. Кульок, клей, копійка, картон, кульчик, колечко,
Картон. Картон. Кулон. Давай кулон.
калейдоскоп, кулон, корзина,
Кол- кулон. Каблучка. Каблучка. Каблучка.
каблучка,
Круг. Круг.
круг,
Кіт.
кіт, корова, карти, кришка, комок, купюри, ключі, кросовок, крейда,
Кришка. Купюри. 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 Ключі. Кросовок. Крейда. Куртка. Так. Корона. Корона.
корона,
Капюшон, капюшон, будь ласка.
капюшон,
Куртка.
капюшон тільки, кардиган, камера, камера, крокодил,
Кардиган, кардиган. Крокодил. Кріплення, кріплення.
кріплення, кріплення, клійонка.
Кріплення. Клійонка.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять сім, двадцять вісім речей на букву К.
Тата не ключі. О, во вони там.
Копійку я собі беру.
двадцять гривень, боже, скільки є?
Одночасно на сцену.
Так.
Одна Наді,